Після поразки визвольних змагань і встановлення польської влади український національний рух пішов у підпілля. Членів ОУН почали масово арештовувати, але навіть у тюрмах вони не здавалися. Вони готували втечі, продумані до дрібниць, з чітким планом і підтримкою зовні. Для ОУН це було не просто визволення своїх людей, а ціла операція, у якій брали участь десятки осіб. Одну із найвідоміших втеч організовували в в'язниці у Бересті. Там тримали провідників, зокрема Степану Бандери та інших членів організації. Польська поліція вважала цю тюрму найнадійнішою. Втекти звідти було майже неможливо, але для ОУН не існувало неможливого. Вони створили спеціальні осередки для допомоги політв'язням, які збирали інформацію про охорону, розклад, зв'язки тюремників. Усе це робилося під виглядом звичайних побачень чи передач. Коли план був готовий, оунівці одночасно задіяли зв'язкових зовні та всередині. Хтось забезпечував фальшиві документи, хтось передавав ключі або зброю. Головне – діяти тихо та без підозри. Найважливішим було зламати психологічну ізоляцію. Через тюремні стіни передавали записки, новини, навіть конспіративні знаки. Це дозволяло узгодити точний час та спосіб втечі. Втеча з Берестя стала легендою. Кільком членам ОУН вдалося вирватися прямо із-під носа польської охорони. Вони змінили одяг, документи і протягом кількох днів уже були на волі. Тим, хто допомагав їм у місті, прикривали місцеві активісти – це жінки, студенти, працівники залізниці. Після цього втечі стали частиною системної роботи ОУН. Кожна організаційна клітина мала план дій у випадку арешту, хто кого прикриває, де переховуватися, як вийти на зв'язкових. Усе це було побудовано на довір'ї. Якщо хтось потрапляв у руки поліції, організація робила все, щоб його визволити. Іноді втечі відбувались під час етапування або під виглядом переведення. У деяких випадках оунівці підкуповували вартових або створювали фальшиві накази від влади, щоб легально забрати свого з в'язниці. ОУН провела ще кілька успішних втеч, які сьогодні звучать як сценарій до фільму. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році вдалося визволити групу націоналістів із тюрми в Станіславові. План готувався майже місяць. Зовні працювали зв'язкові, а всередині охоронець, який погодився допомогти. В'язням передавали пилку, сховану в хлібі, і вночі вони зробили пролом у стіні. На волі їх чекали вози з фальшивими документами і люди, які за кілька годин вивезли їх через польські застави. Іншу операцію організували у Львові втечу з тюрми Бригідки. Там утримували кількох діячів, серед них бойовиків ОУН, які брали участь у замахах на польських урядовців. Усе виглядало неможливим – три ряди воріт, озброєна охорона, щоденні перевірки. Але зв'язкові знайшли спосіб передати ключі й форму охоронців. Одного вечора кілька в'язнів просто вийшли через головний вхід привітавшись із вартовими. Коли поляки зрозуміли, що сталося, тих уже не було навіть у місті. Ще одну гучну втечу організовували у Дрогобичі. Там арештованих націоналістів перевозили з суду до тюрми. На маршруті їх чекав екіпаж із підпільниками, які заблокували дорогу під виглядом аварії. ОУНівці діяли за секунди. Водія вивезли з машини, в'язнів визволили і відразу розчинились серед місцевих. Польська поліція почала масові обшуки, але нікого не знайшла. Були спроби визволення під час перевезення до суду або під час слідчих дій. Часто це виглядало як випадковість, але за кожною стояла чітка підготовка. Наприклад, у Тернополі підпільники підкупили охоронців і підмінили арештованого фальшивим в'язнем, який мав схожість із справжнім. Справжнього тим часом вивезли до Галичини. Але не всі спроби втеч були успішними. ОУН діяла в умовах постійного ризику, тому навіть добре підготовлені операції могли зірватися через найменшу помилку. Найвідоміший випадок – це спроба визволення Степана Бандери ще до війни. Організація готувала для нього втечу з польської тюрми, але влада дізналась про план. Усі, хто був у ньому задіяний, потрапили під арешт, і самого Бандеру засудили на довічне ув'язнення. Звільнитись йому вдалося лише під час хаосу, коли у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Польща розвалилася під ударами війни. У Тернополі одна з груп планувала визволити трьох підпільників під час етапування, але польські жандарми отримали попередження і змінили маршрут. Тих, хто готував напад, схопили просто вночі під час наради. У Станіславові втеча зірвалась через звичайну випадковість, в'язень не зміг дістатися до призначеного місця у той час, коли зовні вже чекали зв'язкові. Кількох учасників потім арештували, але вони до останнього не видавали нікого з організації. Ще складніше було під час німецької окупації. ОУН намагалася визволити своїх людей із концтаборів, але німецькі спецслужби виявили більшість таких спроб. Частину зв'язкових, які передавали інформацію, заарештували і самих відправили до тих самих таборів. Ці провали були болючими, але кожен із них ставав уроком. Після кожної невдалої операції організація змінювала схему зв'язку, способи передачі документів і навіть систему конспірації.